Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, щоби пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе, перш ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Слова, бо що ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли, і справді зрозуміли, що я від тебе вийшов, і увірували, що ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої, і все моє твоє, а твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, і йду до тебе, Отче святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, я зберіг тих, яких ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до тебе і говорю це у світі, щоби вони мали у собі радість мою повну.
Неділя після славного світлого празника Вознесіння Господнього Церква Христова шанує пам'ять святих Отців Першого Вселенського собору. І згадуючи цю пам'ять, знаючи, що вони стали в обороні віри Христової, у Святому Євангелії сьогодні Ісус, промовляючи, молиться до Отця Небесного, щоби завжди мав милосердя до всіх нас. Бо сам принісши на цей світ любов і милосердя, хоче, щоб воно і надалі ширилося. Він молиться за нас. Я молюся за тих, яких ти дав мені, бо вони твої, і я прославився в них. І ця прослава в кожному з нас є видною, бо кожен з нас, будучи християнином, розуміє, яке важливе завдання лежить на наших плечах – нести любов і милосердя поміж нами. І цю любов ми несемо щоразу, коли ми привітно вітаємося один до одного, коли ми даємо добру пораду один одному, коли ми з розумінням ставимося до тих, хто потребує від нас допомоги. І цим ми свідчимо свою віру, надію і любов на Бога. Бо саме ці чесноти Він заповідав нам, щоб ми їх несли. Несли це у світ, щоб цей світ ми могли робити краще. В інакшому протилежному випадку. І вчить нас, щоб і ми молилися. У кожній хвилині нашого життя ми молилися. Бо ці слова – це не є просто слова. Це є слова, які летять перед престіл Всевишнього, щоб там отримати того, чого ми потребуємо. Ця добра енергетика, яка виходить від нас, вона до нас і повертається.
Христос, істинний Бог наш, що у славі вознісся на небеса, сів праворуч Бога Отця, спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоуста, архієпископа Константина Граду, святого пророка Ілії, якого храм цей святий є, і святого преподобного Ісаакія, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Вітаю сьогодні в нашому храмі всіх наших гостей, а головно вітаю хор «Благовіст», хор церкви святого Архістратига Михаїла, який сьогодні воздав хвалу Всевишньому своїм співом. Вітаю його в нашому храмі, вітаю керівника хору пана Назарія Гриба. І всіх тих, що сьогодні прийшли, нехай всемилостивий Господь, який у славі вознісся на небеса, щоб нам допомогти у доланні нашого земного життя тих труднощів, сидить і молиться за нас, і чекає на нас, і обгортає своєю ласкою. Нехай сьогоднішній день усіх нас кріпить, здоровить і благословить, міцним здоров'ям і щастям обдаровує, і Матінка Божа нехай ніколи нас не опускає, і Господь з неба благословляє на многая і благая літа.
Літа, найдорожчим гостям нашим многая літа, Божий дар Господь вам подарував, щоби в кожнім Божім храмі ваший спів лунав, щоби в кожнім Божім храмі ваший спів лунав. Жийте сотню літ, Господа славіть, і святу Христову віру людям голосіть, і святу Христову віру людям голосіть. Дякуємо вам, що співали нам, тож сотвори, Ісусе Христе, многих літ гостям. Тож сотвори, Ісусе Христе, многих літ гостям. Многая літа, благая літа, найдорожчим гостям нашим бажаєм добра. Найдорожчим гостям нашим бажаєм добра.